Дорогі наші черкащани, шановна черкаська громада, вітаю вас тут в новій резиденції Святого Миколая, тут біля Свято-Михайлівського кафедрального собору, у нашому новому соборному парку в місті Черкаси, який ми будемо разом з вами доводити до ладу. Хай ця резиденція буде першою, але буде постійно діючою кожного року, і хай нашим дітям Святий Миколай принесе подаруночки, а нашій країні миру. Вітаю вас з святом Святого Миколая і всім добра, здоров'я і всього самого найкращого.
Самий найкращий день. Мені подобається, що Миколай є на цьому світі. Мені подарував ось таку коробку Рошен, і, і я вже хочу відкрити і подивитися, що там.
Відкрили резиденцію Святого Миколая у храмі новомучеників черкаських, які в минулому столітті постраждали від Російської імперії, яка несла руський мір на нашій землі. А сьогодні в їхньому храмі наші діти черкаські отримують подаруночки від Святого Миколая уже в українському храмі з українською молитвою, вільному від руського міра. Тому ми переконані, що за допомогою молитвами Святого Миколая, всіх святих і землі черкаської, і українських святих, за милістю Божою ми отримаємо перемогу, і наступне свято Святого Миколая вже буде в мирній Україні. Тому нехай перемога буде з нами, а і Святий Миколай своїми молитвами теж буде з нами. Ми вдячні щиро тим друзям Святого Миколая, які допомогли організовувати це свято. Це мерія міста, це фонд «Берегиня», це Червоний Хрест, це всі, хто долучилися до організації цього свята. Приходьте, будь ласка, з діточками, всіх слухняних дітей сьогодні Святий Миколай обдаровує подаруночками.